Так, ну що, Цюнчик уже смаколики їсть. Іде Різдво, всім купили подаруночки, Цюнчикові також від Dreams. Супчики його, звісно. І такі з коровочкою. Купили два такі кашпо круті. Буду пальму пересаджувати. Одну таку велику і другу таку велику. В общем, кашпо дуже круті. Буду їх пересаджувати. Цюнчик смачного. І трішки по розпаковці предріздвян. Це я. Коротше, що ми купили? Трішки подаруночки, трішки те, що нам потрібно. Так, брауні, будь ласка, це подарунок друзям. Далі супчик Фелікс. Це Цюнчикове. Далі іще Цюнчикове. Фелікс супчик. Він дуже любить ці супчики. Далі. Креми, креми. Так, це що? Ага, це такі вершки до смаколиків на Новий рік. Я вже помали роблю закупочки. Далі апельсини, чорний принц. Такі чоколади, оранж, шоколадові, шоколадні апельсинки. Дуже круті, дуже смачні. Так, що тут ще у нас є? Nivea Men, це також подарунок, такий боксик прикольний купили від фірми Nivea. Прикольненький такий. Так, це також у подарунок Nivea Men Sensitive Care Ritual. Тут є і лосьйон, і пінка для бриття. Ну, в общем, дуже круто, дуже, як кажуть, презентабельно. Думаю, в подарунок, як кажуть, в самий раз. Так, це що? Це пакетик. Яєчка, звісно ж. Серенч теж щасливі яєчка. Угорські, від угорські національні. 4, 6, 8, 10 яєчуль. І ще. І ще. Десяточок. То вже двадцяточок. Що там ще є? Треба завтра ще мені глину купити, пересадити в ці кашпо. Пальмочки. І три. Тридцяточок. Тобто вже 30 яєчок. Так, ну що, а, ще є морква. Морковуля. Морква така, кіло з половиною. Так, це кашпо величезне стояло. Воно мені практично до пояса. Скільки коштувало? Ну, приблизно 2000 гривень, так. Якщо на українські гривні переводити. Дуже круте. Одне і друге. По 2000. Завтра буду пересаджувати. Так, тут що ми маємо? Так, далі що я ще купив? <clears throat> Ні, це ні. Так, купив такі штуки, дуже круті. Це бархатні самі ленточки від Valeo Decor.
Дуже круті. Не дуже, звісно, дешеві, але дуже круті. Я взяв 3, 4, 5, 6, 7. 7. Це широка, бачите? Немає світла. Це широка, дуже крута. Дуже бархатна. Бачите? Дуже круто. Це піде на двері, хочу. Так зробити, наприклад, <clears throat> як подаруночок. Так, і зверху, і так донизу. Зробити такий бантик дуже крутенький. Кстати, ви бачили мій віночок, який гарний. Дуже гарний. Ну, але із цього можна робити різні бантики на арку. Мені ж треба зробити арку, кстати. Це дуже такий широкий, гарненький. Це такий дуже, дуже гарний. Цюнчик вже там грабеся. <laughs> Вже пішов в туалет. Цюнчик, ти завжди мусиш йти в туалет, коли я знімаю, да? Молодець такий. Риє траншеї там. Шахтер. Так що ось таку красу я купив. Так, ну що, далі. Ну що, я думаю, що почекаємо, поки Цюнчик закінчить. Маленький. Покакав, ай, красунчик. Так, ну що, можемо приступити далі. Всі поробили свої справи вже. <laughs> Так, дві сіточки такі, також це на подаруночок. Такі красиві. Ось такі. Одна така ялинкою. Друга також така красива. Дуже гарно. Так, ще одне брауні в подарунок. Також подарунок. Так, що тут ще є? <coughs> Ой, будь здоровий, дякую. Так, а це що тут? Аджика? Саша, аджику нам когось подарив? О, аджику подарили, ну дуже круто. З Румунії. Ще таку румунську не їв. Так, це мусор. Дальше. Тут ще вино хтось подарував нам таке смачне. Мускатний, да? Дуже круто. Подаруночки ми любимо, любимо, звісно. Так, це що тут? Це теж Віолета дала. Богачики.
Вера богачики такі смачненькі. Ви вже рецепт моїх богачів, надіюсь, всі бачили, знаєте, що це таке. І останнє, що. Ага, це у нас був Росман, також трішки подарунки, але трішки і для себе. Так, спонжики. Боже, у мене закінчилось практично там. А тут є 140 штук. Так, соляна кислота, це на туалети, щоб камінь виїдало. Дуже крута хімія така. Заливаєте, і всі камні пропадають. Так, що там ще? Це я собі купив. Патчі з арбузом. Патчі з апельсином і гідрогель. Готуюся до 1 січня, <laughs> так сказати. Далі все колагенові, Crystal Collagen Gold, це золоті. Це мандарішки на завтра. І на сьогодні. Такі смачненькі. На Різдво. Так, шампунь, це все в подарунок. Relaxing, Relaxing, Masting, Fashion Power Farm. Дуже файно пахне, дуже смачно. Алоє гібрид. Так, це кремчик такий теж на 72 години. Гарний такий з гідратами. Алоє вера. Дальше фа іще є з кокосом. Soft Coconut Milk. Дуже прикольно. І Парубиті, це під криски, під мишки. Дуже гарна штука, щоб не воняли. 12 тисяч тільки в Росмані. Господи, ціни космос. Все завжди дуже дорого. Так, і це 5 в одному. Це мені на відео монтуватися трішки недоліки із обличчя. Так що купив собі. Так, щось така у нас розпаковочка сьогодні була. Всі з наступаючим Різдвом та святами. Бережіть себе і багато-багато вам здоров'я та новорічного настрою.